Лікарі врятували сапера, який підірвався на російському снаряді під час розмінування території поблизу нещодавно деокупованої Олександрівки, що на Херсонщині. Завдяки своєчасній допомозі, яку надали пораненому у Миколаївській міській лікарні номер п'ять, чоловік вижив. Подробиці розкажуть мої колеги далі.
Російські окупаційні війська, відступаючи під натиском Збройних сил України, часто вдаються до мінування території, які ще донедавна контролювали. Аби якнайшвидше повернути у деокуповані населені пункти нормальне життя, на звільнених територіях у посиленому режимі працюють сапери та вибухотехніки. Така робота є надзвичайно небезпечною для життя і здоров'я українських розмінувальників. Так, двадцять дев'ятого листопада поблизу Олександрівки під час розмінування території на ворожій міні підірвався сапер. Пораненому швидко наклали турнікет, аби зупинити кровотечу, та оперативно доставили у п'яту міську лікарню.
О одинадцятій годині привезли, скора привезла хворого з району Олександровки, це границя Херсонської області, з вибух, мінно-вибуховою травмою. У хворого було відірвана стопа, обширна рана на правій голіні і багато ран на лівій.
Також постраждалий дістав поранення живота та кілька опіків, проте залишався при тямі. Лікарі кажуть, вчасно накладений турнікет допоміг уникнути сильної крововтрати, проте без хірургічного втручання не обійшлось.
Ми ампутували йому е, на уровні середньої треті правої гомілки, сформували культю. Далі обробили, зробили П Х О ран всі, що були, достали п'ять уламків, рани обробили і зафіксували все.
Тепер на чоловіка чекає складний шлях реабілітації після операції. Триватиме він від трьох до чотирьох місяців.
А потім протезування і далі, якщо буде бажання, може приступити опять до своєї роботи.
Пацієнт наразі має пригнічений емоційний стан, але водночас зберігає бойовий дух. Саме таку незрівнянно велику суму наші захисники, рятувальники, комунальники платять сьогодні, аби якнайшвидше прогнати окупантів з української землі та повернути мирне життя. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.